Пані Інна, ви засновник і директор благодійного фонду такого стоматологічного напрямку «Майбутнє без болю». Яка була е, ідея щодо створення цього фонду? Чому вона виникла у вас?
Е, Ідея в мене як в лікаря-стоматолога, по-перше, виникла, е, тому що е, хотілося дати щось трохи більше, ніж просто надання послуг в стоматологічних клініках. І я думаю, що інші лікарі-стоматологи також мене підтримають в цьому. Е, Хотілося дати розуміння людям, е, починаючи з батьків, і я сподіваюся, що батьки будуть передавати це дітям, е, формувати в дітях відповідальне, обізнане відношення до свого здоров'я. Тому що ми вважаємо, що стоматологічне здоров'я є нероздільним від загального здоров'я.
Тобто ви вчите дітей від найменшого віку, як доглядати за зубами для того, аби от ця профілактика була значно економічніше, вигіднішою для родини, аніж саме лікування зубів, так?
Ну так, це один з поглядів економічної вигідності цього моменту, але я вважаю, що тут взагалі більш глибоке філософське підґрунтя, тому що діти наші повинні, ну це як частина виховання, повинні навчатися бути здоровими. Ось, і для цього ми працюємо в двох напрямках. І навчаємо, як ви сказали, це навчально-профілактичний напрямок. Ми залучаємо школярів, тобто ми проводимо так звані уроки здоров'я за допомогою спеціалістів, і стоматологів, і дієтологів, і психологів у школах і дитячих садках, поки що нашого міста. І також в межах цього навчально-профілактичного напрямку ми проводимо такі адаптаційні уроки, і групові, і індивідуальні, для діточок, щоб вони не лякалися першого прийому у стоматолога. Адже саме перший прийом, перше розуміння, знайомство, да, якою це має, ця процедура має бути, вона дуже впливає на подальший розвиток подій у клініці, у кабінеті.
Знайомство, так? Благодійний фонд має підґрунтя в своєму статусі допомагати іншим безкоштовно, безапеляційно для того, аби люди відчували якусь потребу в фінансових негараздах своїх. Власне, хто приєднався до вашої ідеї?
Я ще трошки дорозкажу про наші напрямки.
Будь ласка.
В навчально-профілактичному це ще не все. Ми, адаптаці... крім адаптаційних занять з психологом, щоб дитинка не лякалася прийому стоматолога, ми ще проводимо заняття для батьків і для діточок із м, Академії гор- е, здорового харчування, для того, щоб люди розуміли, що в основі здоров'я, взагалі стоматологічного, зокрема, є саме е, здоровий активний спосіб життя. І е, на рахунок саме безкоштовної допомоги, то другим нашим напрямком є е, допомога, е, організація допомоги через клініки-партнери е, соціально незабезпеченим діткам, тобто саме сто- стоматологічна допомога. І в цьому випадку е, першим партнером е, нашого фонду є стоматологічна клініка Левіка, вона першою приєдналась. І е, зараз вже наразі приєдналася клініка Гіппократ нашого міста, Дентлайф і деякі приватні стоматологи, які е, не тільки хочуть допомагати діткам, але й приймати участь активну в діяльності фонду.
Тобто ви формуєте здорове покоління нашої держави стоматологічного напрямку.
Намагаємось так.
А, пані Інна, ви маєте стоматологічний бізнес. Наскільки сьогодні важко чи легко працювати в ньому і як встигаєте поєднувати благодійну діяльність із діяльністю основною вашою?
Е, ну, м, як ви вірно сказали, що я є власником, але я думаю, що е, власники бізнесу мене зрозуміють, що якщо в потрібний час е, делегувати свої е, повноваження людям, які е, є в твоїй команді, це вірний шлях для того, щоб продовжувати бізнес. І е, власник, я вважаю, він повинен е, залишити собі в обов'язок е, мріяти, бачити далеку перспективу свого бізнесу і коригувати діяльність бізнесу, в принципі, чим я на, наразі і займаюся.
Якщо дітки із малозабезпечених сімей, дітки з тих родин, які багатодітні в своїй основі, яка перспектива того, що вони звернуться до вас чи до партнерів, які задіяні в цьому благодійному проєкті, і в якому плані надається їм допомога? Це один раз на місяць, декілька разів на рік, технологія сама.
Мгм. Е, ну, е, технологія наразі на, е, в стані розробки, тому що е, ту технологію, яку бачу на сьогоднішній день я, як засновник фонду, я вважаю, вона, ну, дещо однобока. Тому мені дуже хочеться, щоб лікарі-стоматологи, власники бізнесу, які вже приєдналися або ще приєднаються до проекту, висказали свої думки, свої побажання, щоб ми сформували новий план, скажімо так. Тому що на сьогоднішній день ми, благодійний фонд самостійно шукає бенефіціарів собі. Я думаю, що про нас будуть більше дізнаватися і будуть більше звертатися, ну і ми зможемо, звісно, надати цю допомогу.
Які наступні кроки в перспективі вашого розвитку? Що плануєте найближчим часом здійснити, втілити в життя? От сьогодні ви маєте можливість презентувати себе з телеекранів, вас бачать і вас чують.
Е, Ну, найближчим часом, звичайно, ми будемо продовжувати свою діяльність у вищеназваних напрямках, тобто проводити і заняття в стоматологічних кабінетах і клініках з адаптації для того, щоб пацієнти е, знайомились з лікарями своїми майбутніми, маленькі пацієнти, щоб їхні батьки були спокійні на рахунок того, що дітки е, познайомляться зі стоматологами, не будуть лякатися прийому. Також е, наші наступні кроки з проведення уроків здоров'я – це заключення угоди, ну, як це можна сказати, я думаю, що департамент освіти, до якого ми зараз звертаємося, він погодиться на те, щоб ми діяли в межах соціальних проєктів департаменту освіти, що стосується здоров'я, і ми будемо разом із департаментом освіти, ну, так сказати, більш широко впливати на нашу дитячу аудиторію і виховувати діточок зі шкіл, з дитячих садочків вже за узгодженим планом із нашими школами і дитячими садками. І в напрямку Академії здорового харчування мені б дуже б хотілося, щоб більше батьків долучалися, тому що наразі є таке питання, трохи не розуміють батьки, от вони кажуть, ви працюєте з дітками, то ви, мабуть, проводите такі уроки по харчуванню для діточок, як мені навчити дитину правильно харчуватися. Але ж кожне, кожна мама, кожен тато повинен розуміти, що якщо батьки не розділяють теорію вірного харчування і активного способу життя, то ніколи дитина, дивлячись на них, не перейме від них цієї звички гарної.
Тобто звички формуються з дитинства, з родини, так, власне, цьому.
Так, тому ми будемо продовжувати і в цьому напрямку. І в нас зараз є дітки, які ми допомагаємо. Це дитячий будинок «Родинний дім», який знаходиться в ес ем те Вороновиця. Там двадцять шість діток, які ми зараз взяли під опіку в плані стоматологічного лікування. І трошки з допомогою партнера стоматологічної клініки «Левіка» і компанії «Денсплай», яка нас постачає матеріалами, ми вже здійснили лікування трьох діточок і будемо продовжувати за допомогою наших наступних партнерів. Я думаю, ну, пролікуємо всіх діточок і будемо наступних також запрошувати до лікування.
А, пані Інна, чи легко було працювати із своїми колегами по стоматологічному бізнесу в плані того, аби залучити їх до такої а, милосердної справи? Благодійність – це те, що не кожному під силу. Тут все йде з внутрішнього.
Так, ви праві. Ну, насправді, кажучи чесно, не дуже легко було донести цю інформацію саме як фонд, який, в якому будуть ну, конкуренти в нашому місті співпрацювати разом на безконкурентній основі. Але ж мені було дуже приємно, спілкуючись з кожним із них індивідуально, тому що я запрошувала їх на презентацію, запрошувала їх на перші збори. І е, мені було дуже приємно, що люди роблять це, що вони вже кожен із них робить цю діяльність в межах своє, свого кабінету, своєї клініки. Кожен її робить по-своєму, але ж робить. І це було дуже приємно, що люди дійсно благодійні.
Раніше, в часи, коли ми всі відвідували радянські школи, один із моментів того, коли ми вперше знайомилися з лікарем-стоматологом, це були такі виїзні стоматологічні практики в межах школи. Ми всі боялися, тремтіли під кабінетами, де працювали стоматологи. Наскільки сьогодні стоматологія є тією галуззю, яка розвіює міфи і фобії страху у дітей?
Сама стоматологія, звичайно, розвіює, і е, це в багатьох випадках залежить від самого дитячого лікаря. Е, якщо він зробить це знайомство приємним, буде усміхненим з дитиною, буде перший прийом більше гратися, якщо дитина маленька, або більше пояснювати, якщо вже дитина старша, то, звичайно, буде прийом позитивний, скажімо так. Але ж дуже багата, дуже велика частина психологічного настрою дитини залежить від батьків. І, на жаль, батьки поки що цього не всі розуміють. І саме напрямок діяльності нашого фонду – це вплинути не тільки на діточок, виховати в них бажання бути здоровими, але й вплинути трошки на батьків, щоб вони підключалися, щоб це була сімейна справа.
Свого часу, засновуючи стоматологічну практику такого бізнесового напрямку, ви дбали про те, аби дитячий стоматолог був у вашій клініці людиною, яка ще й глибокий психолог і вмів знайти оту точку дотику до маленького пацієнта, аби не злякати, а навпаки закохати в спілкування?
Ну, я вам скажу так, я сама, будучи стоматологом і е, знаючи всіх своїх спеціалістів, які працюють в клініці, вони всі з часом стають психологами. Але ж е, я ще розумію такий момент, що кожен повинен займатися своєю справою. І дуже ціную ту роботу, яку вони роблять, яку вони люблять. І тому свого часу до клініки була залучена лік, не лікар, а спеціаліст-психолог, яка деякий час працювала в межах клініки. У нас був кабінет психологічної адаптації. І ми, ну, з цього, в принципі, почалася вся ідея, що треба зробити такий благодійний проєкт.
Пані Інна, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні є гостею телепроекту «Лінія здоров'я», за те, що ви робите таку важливу справу, яка є досить іміджевою, а власне для нашого міста, для стоматологічного бізнесу нашого міста, безумовно, вас згодом будуть знати, переконана, в усій Україні. Якщо маєте побажання до глядачів, маєте можливість їх висловити.
Ну, в мене, е, я трошки повторюсь, в мене є таке велике побажання, щоб е, справа сформувати це обізнане і відповідальне відношення до здоров'я е, в наших діточок була е, спільною. Е, Не тільки, м, щоб ми виховували бажання у дітей, мотивацію до того ж чищення зубів, до е, того, які продукти вживати в їжу, до того, наскільки бути активними кожен день. Але щоб це, про це дбали і батьки, щоб вони в першу чергу звертали увагу на себе, яким чином вони здійснюють ці важливі правила.
Інна Василівна Дорохіна, засновник і директор благодійного фонду стоматологічного напрямку «Майбутнє без болю», сьогодні була гостею телепрограми «Лінія здоров'я».